Всім доброго денечка. Сьогодні у нас уже сто сьомий день, як ми пірнаємо холодний басейн. Температура водички у нас на даний момент шістнадцять градусів. Песик гавкає. Ось, температура повітря вісімнадцять, десь в районі сімнадцять-вісімнадцять градусів. Тож, в принципі, не сильно втікло. О, ну, що сказати, йде на похолодання вже. Та йо-моє. Рекс, що гавкаєш? Ось. Е, і дощі вже йдуть, так як осінь. По прогнозу погоди ж там передають вже дощики. Ну, подивимося, як воно буде. Погнали пірнати. Не буду займати ні ваш час, ні свій. Раз, два, вилізли, посохли і погнали. Рекс, фу. Рекс, перестань. О, зимно, тепло, супер, люкс. О, відчувається, відчувається. Водичка. Ну, ноги так крутить достатньо. Ноги неприємно. Що вчора крутило, що сьогодні. Так досить неприємно в ноги. А решта, в принципі, більш-менш. Ох, є.
Ось такий у нас швидесенький деньочок виходить. Добре, що на дворі трошечки тепліше, ніж в басейні, можна, в принципі, сохнути. Мурашки на шкірі є, але зараз вони пройдуть, тому що все ж таки тепліше відчувається на дворі воздух. Ось. Всім дякую за перегляд, душі накачаю басейник. А зараз чую, моросить уже, може буде й дощик. Ну, не може бути сьогодні точно п'ятдесят відсотків передаю дощ, то буде по-любому. Всім дякую за перегляд, гарного дня, мирного неба, до зустрічі. Маю надію з вами в новому денечку. <laughs> Кожен день маю надію, що ми зустрінемося в новому дні, бо всяке буває. А можливо, мені взагалі не захочеться продовжити челендж. До зустрічі!